Так, друзі, зараз покажемо вам агрофірму, яка перекваліфікувалася в лісокрадів. Значить, це територія біля Юрова, як це село, не пам'ятаєш, називається?
Не помню.
Ну, коротше, ми зараз потім згодом вам покажемо. Значить, ми знайшли, звідки грузилася ця фура. Зараз спробуємо вам показати. А це територія агрофірми. А вон, бачите, в далечині лежить ділова ольха, яка крадена з території колишнього колгоспу. Вот, дивіться. Дивіться, які масштаби і об'єми. Озвідси ділову ольху намагалася вивезти оця фура, яка зараз стоїть нібито зі спущеними колесами. От вони ховають на території.
Копіївка.
Копіївка, да?
Куда?
Копіївка чи Коптіївка?
Копіївка. Між Копіївкою і Червоною Слободою.
Да. Отут грузилася оця фура. Отак от, не сплачуючи жодної копійки до бюджету під час війни, ділки, які хочуть нажитися просто на рівному місці, підкреслюю, оці от дерева жодної копійки в бюджет не пішов. Це крадені дерева з колишньої колгоспної території. От, вони за 70 років, за 50-70 років виросли до діаметра. Ця ольха, яка підпадає під категорію дерев сорту АБ. І ось вони, крадучи її на території колгоспу, оця агрофірма перекваліфікувалася в, типу, в цей, як його, в повноцінну пилораму. Ось. Пилораму ми зараз вам згодом трохи покажемо. Там величезний цех колишнього колгоспу, купа тирси. Я підозрюю, що там не тільки ольха.
Ну, пиляють, я не пилорама пиляють.
Да, ну от працює за моєю спиною. От, я підозрюю, що там ще крадена сосна, можливо, і дуб є. Але цю ольху вони везли, скоріше за все, під замовлення. На тій території, де вони її пиляли, там такі масштаби, хлопці, знищених дерев. І вони частково її вже встигли вивезти. Скільки ми не дежурили, я не знаю, мабуть, вночі возять. От, нічого страшного, ми і вночі їх зловимо. От, дивіться, повноцінна цінна пилорама. Наскільки дозволяє зум телефона показати вам цю ситуацію. От куча, куча тирси.
Ось, і там же ж лежить оця ольха. Там же лежить оця ольха. От. Мені цікаво, чого другу добу стоїть ця фура, чому її не знайдуть, не винайдуть ніякого способу забрати, да? То, що там подушки типа нібито спустили і фура не може їхати. Ну це на самом деле лапша для вчорашніх. Їм сказали тягнути час, скоріше за все. А поліція, в свою чергу, має віднайти спосіб реагувати на цю задачу, от, на цю проблему чи задачу, не знаю. Шукати евакуатор, шукати спецтехніку, яка арештує та вилучить дану вільху до суду, от, на штраф майданчик або на територію тимчасового зберігання. І також цю фуру. Наразі ми бачимо, що фура стоїть другу добу. Ось, звідси кращий ракурс показує. Дивіться. Оце типу агропідприємство, яке займається полями. От. А насправді це просто замаскована лісокрадська точка пилорама, в якій йде повний повноцінний оборот звиждженої, не буду матюкатися, да? Звиждженої деревини. Отака ось ситуація. Кому війна, кому мати рідна. Дякую за увагу.